Доброго дня. Декілька днів назад мене покликали на зустріч селяни, які володіють паями в Київській області. І можу сказати, яке питання вони підняли. Їх питання про те, що з приходом нової влади під керівництвом президента Зеленського по всій країні і особисто у цих селян, які мешкають в Київській області, які створили свій власний кооператив своїх власних паїв, нормально жили, успішно працювали, купили сільгосптехніку, нікому ніякої оренди не платили, нікому ні у, як, ні у кого ніякої оренди не брали, працювали на своїх паях самостійно, створивши кооператив, який називається Новоселицький. Цей кооператив мав на своїх рахунках вже напрацьованих одинадцять мільйонів гривень, зерно в зерносховищах. І взагалі селяни були задоволені, що їх паї в їх руках працюють на них. Але прийшла рейдерська команда на чолі з паном Сольським, який сьогодні очолює Аграрний комітет Верховної Ради і є так званим слугою народу. І через чорних реєстраторів просто взяли і переписали з людей їх кооператив на людей підставних Сольського. І почалася епопея. Проти людей направили тітушок, їх били, давили машинами, списали з їх рахунку одинадцять мільйонів гривень, практично конфіскували у них зерно. І люди через чорного реєстратора, по суті, під дахом влади позбавилися своїх паїв, позбавилися свої, своїх доходів для життя. І зараз люди судяться, тому що ні силові структури, ні президент, ні парламент, ніхто на це не реагує. Так от ця афера, кримінальна афера, сьогодні по всій країні розгортається. І таким чином Сольський через своїх подставних ліц, використовуючи юридичну компанію, яка з ним і в долі, і в справі, яка називається «Пукшин і партнери», рейдеріть по всій країні такі кооперативи. І вони вже приблизно поклали глаз на триста тисяч гектарів. Це масштабно. І зрозуміло тепер, чому вони протягують продаж сільськогосподарської землі. Тому що вони рейдерським чином у людей по всій країні забирають землі, і вони планують їх з першого липня вже, по суті, купити, так звано, у самих себе. Люди звернулися до суду, звернулися до Мін'юсту. І до честі Мін'юста він розібрався, що там чорні реєстратори забрали у людей землю. І Мін'юст виніс рішення про те, щоб людям землю повернути, тобто скасувати цю незаконний припис реєстратора. Але у нас же є правосудні в лапках суди, і зараз ми отут біля суду, Господарський суд міста Києва. Цей господарський суд міста Києва розглядає зараз позов рейдерів Для того, щоб скасувати рішення Мін'юсту і назад забрати відрейдерену землю. Судити буде суддя, яке прізвище?
Гумега.
Оксана Гумега. Так я хочу цю Оксану Гумегу попередити, що якщо, не дай Боже, цей суд на чолі з нею стане на сторону чорних рейдерів і почне у людей всупереч рішенню Мін'юсту далі забирати землю, її ім'я буде знати вся Україна. Тому що достатньо вже продажних судів, які працюють на чорних рейдерів, на рейдерів від влади. А стосовно пана Сольського, ми зробимо все, що можливо, щоб він позбавився керівництва комітету і був притягнутий до кримінальної відповідальності. Ми людей е, в обіду е, цим, знаєте, таким новим обличчям при владі просто не дамо. Дякую за увагу. Ми зараз ідемо на суд.